Сьогодні в одному зі столичних торговельних центрів зібралося більше чотирьохсот дітей. п'ятдесят з них прибули до Києва з зони антитерористичної операції. Маленькі донбасівці отримали нагоду безкоштовно пограти в місті професій «Кіцвіль». Восьмирічна Софійка в Горлівці займалася танцями. Каже, в Києві у батьків немає можливості записати її в гурток. Ким хоче бути, ще не визначилася.
Продавцом. Ну, или модельером. Шить одежду, платье.
На заході організовано конкурс малюнків. Переможців нагороджуватимуть народний артист України Остап Ступка та громадський діяч Інна Сілантьєва.
Акція, яка стосується наших дітей, як то кажуть, це святе. Тому ми всі, і не тільки я, з задоволенням беремо участь в таких акціях, будемо нагороджувати діток і бажати їм, щоб вони росли здоровими, щасливими і під мирним небом обов'язково.
Здесь очень много детей с интерната, также здесь очень много детей зоны АТО. Это Донбасс, которые сейчас проживают, например, за Киевом прописки многие дети, штабы здесь будут, которые приведут своих деток. Ну, мы ожидаем около двух тысяч деток. Они будут развлекаться, отдыхать, вкусно кушать и пробовать себя в разных все-таки профессиях.
За словами психолога Яни Яновської, День сім'ї допоможе ліпше адаптуватися дітям зі Сходу в столиці.
В общем-то, это не странно, дети это оценивают в первую очередь. А ведь меня не бросили в беде, а ведь, значит, я нужен своему народу. Потому что для ребенка э, глобально в понимании страна – это непонятно. А страна для ребенка – это люди. И вот когда люди протягивают ему руки, он понимает, что да, он в своей стране, его очень любят.
Фестиваль «День сім'ї» триватиме до сімнадцятого травня. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».